І побачив я нове небо і нову землю. Бо перше небо і перша земля проминули, і не було вже моря. І бачив я, Іван, місто святе, новий Єрусалим, що сходило від Бога з неба, приготоване, як наречена прикрашена для свого чоловіка. І почув я голос великий з неба, що промовляв: «Ось скинія Божа з людьми, і Він буде жити з ними.
І будуть вони його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом. І витре Бог усі сльози з очей їхніх, і не буде більше смерті. Ні журби, ні плачу, ні болю вже не буде, бо колишнє минуло. І промовив той, хто сидить на престолі: «Ось я творю все нове». І сказав він мені: «Напиши, бо слова ці правдиві та вірні». І промовив він до мене: «Сталося, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому я дам даром пити з джерела води життя. Переможець успадкує все. І я буду йому Богом, а він буде мені сином. А боязкі і невіруючі, і мерзенні, і вбивці, і розпусники, і чаклуни матимуть свою частку в озері, що горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І приступив до мене один із семи ангелів, що мають сім посудин, наповнених сімома останніми карами. І промовив до мене, кажучи: «Ходи сюди, і я покажу тобі наречену дружину Агнця». І взяв мене духом на велику й високу гору, і показав мені те велике місто, святий Єрусалим, що зійшов з неба від Бога. Воно мало славу Божу, і світло його було, як камінь дорогоцінний, як яспис, чисте, як кришталь. І мало мур великий та високий, і 12 брам, а при брамах 12 ангелів, і написані на них імена, що є іменами 12 колін Ізраїлевих синів.
На сході три брами, на півночі три брами, на півдні три брами і на заході три брами. А підвалини муру міста були оздоблені всіляким дорогоцінним камінням. Перша основа була з яспису, друга з сапфіру, третя з халцедону, четверта зі смарагду, п'ята сардонікс, шоста сардій, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, 10-та хризопраз, 11-та жацинт, 12-та аметист. А 12 брам були 12 перлинами, а вулиці міста були чистим золотом, немов прозорим склом. І не бачив я в ньому храму, бо Господь Бог Вседержитель і Агнець храм його. І не мало місто потреби ні в сонці, ні в місяці, бо слава Божа освітила його, і Агнець світло його. І ходитимуть народи спасенних у світлі його, і царі земні принесуть до нього славу і честь свою. І брами його не будуть зачинятися вдень, бо не буде в ньому ночі. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ні те, що чинить неправду, а тільки ті, що записані в книзі життя Агнця.